Всім хельо, мене звати Іван, власник німецькомовної школи ÉwanDer, і ви на курсі ШПРЕХЕН ЗІ ДОЙЧ по вивченню німецької мови. Урок п'ять. Якщо не дивились попередні уроки, переходьте в профіль, дивіться попередні уроки, там ми за структурою повністю від А нуль до А два будемо йти, повністю від А нуль ідемо за структурою Schritt für Schritt, крок за кроком. Урок п'ять. Акузатив. Другий відмінок. Залишиться ще один. Там, ну, генетив ми трошки розберемо, але так. Ось. Але основних номінатив, акузатив і датів. Отже, акузатив. Також дієслово haben, заперечення nicht, kein, прийменники, які використовуються з акузативом. Отже, акузатив – знахідний відмінок. Знахідний, знахідний. Відповідає на питання кого що, wen, was. Номінатив відповідав на питання хто що. Важливо те, що у нас є питання що, was і в номінативі, і в акузативі. Тому, коли ви будете ставити питання до слів, щоб зрозуміти, якого воно відмінка, не треба ні в якому разі ставити одне питання. Ну неможливо, прямо заборонено. Man darf nicht. Нельзя. Тільки два. Тільки пара питань. Кого що, кому чому, кого чого. Ну, кому чому, ще не що. Кого що, хто що. Акузатив, номінатив. Хто що, кого що. Номінатив, акузатив. Тільки пара питань. Інакше ніяк. Тому що коли ви спитаєте що, ви не зрозумієте, акузатив це чи номінатив. <clears throat> Як ставити ці питання, навіщо, ми трошки пізніше розберемо. Зараз просто фіксуйте. Отже, дивлячись на попередній урок, до речі, робочий зошит, нагадую, у вас в описі під цим відео, посилання з робочим зошитом. Дивлячись на попередній урок, це у нас п'ятий урок, ми дізналися про табличку змін в номінативі. Чоловічий, жіночий, середній, множина, означений, неозначений артикль, слова, які їх заміняють, тобто повний набір. З змін в акузативу лише чоловічий рід. Дивіться, чоловічий рід з неозначеним артиклем. Einen Wagen, einen Mann, означеним den Wagen, den Mann, або якимось там займенником diesen Wagen, meinen Wagen, meinen Mann, або з прикметником разом einen neuen Wagen, einen guten Mann. Що нам це каже? Що нам der змінився на den, ein на einen. І в прикметнику також додалось en. Це важливо. Ви, пожалуйста, запам'ятайте це. Жіночий, середній, там множина не змінилась. Номінатив, акузатив. Отут буде номінатив, отут буде акузатив. Die neue Lampe. Die neue Lampe. Das neue Buch, das neue Buch. Die schönen Bilder. Die schönen Bilder.
Не змінилося нічого. Тому що, ось так, <laughs> тому що я не знаю чому, якось так. Але змінився лише чоловічий рід, який з der або ein перейшов на den, einen. Усюди, коротше, просто усюди додалась E N. Der, einen, neuen, guten, meinen, diesen, усюди додалась літера дві E N. Добре? Дякую. Далі. В деяких словах, які ми з вами розбирали в третій лекції, ну, важливо дивитися усе, тому що не дивились, дивіться, тому що ми будемо постійно звертатися до попередніх лекцій. В третій лекції ми з вами розбирали множину. І я казав, що в чоловічому роді множині у нас є слова N-Deklination, чоловічого слабкого відмінювання, чоловічого роду. І ось зараз під табличкою ми можемо побачити, як вони змінюються. Наприклад, ein Mensch, einen Menschen. Це не множина. Да, die Menschen – люди, der Mensch, die Menschen, людина, люди, да. Але einen Menschen – це людини, кого що. Я не бачу людину. Тому що einen не може бути в множині. Неозначений артикль, да, пам'ятаємо, не може бути в множині. Тому einen Menschen. Тут треба подумати, а чи якого воно Menschen в множині, нібито, да, але einen неозначений артикль. Помилка? Ні, не помилка. <laughs> Це просто N-Deklination. Чоловічого роду слова слабкого відмінювання. Вони в усіх відмінках, окрім номінатива, і в множині також, додають E N. Тобто в акузативі, в генітиві, в дативі, в множині додають E N. Ці слова у вас є в третій лекції, там п'ять слів таких, які можна використовувати на цьому етапі. Далі дієслово haben. Трошки збавимо градус. Ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie, sie haben. Якщо sein змінювався вообще по-дебільному, ми вже вивчили слабкі дієслова, де змінюється все статично однаково, то haben десь щось поміж цим всім. По факту haben, бачите, дає ті ж самі закінчення. E, S, T, T, E, N, T і E, N. Все. Але е, в слові, наприклад, du і er, sie, es, в формах du і er, sie, es, у нас, якщо ми беремо haben, прибираємо E N із інфінітив, да, залишається hab, должно бути habst, habt, як от в ihr, habt, ihr habt. Логічно? Логічно. Прибрали E N, додали Т, залишилось habt. Клас. Але du і er, sie, es трошки, ну, підісрали цю всю картину. Тобто du hast, ну це як в пісні, да, цих чудових людей. Du hast, er, sie, es hat. Все. <clears throat> Zum Beispiel. Er hat einen neuen Wagen. У нього є нова машина. Wir haben eine neue Zeitschrift. У нас є новий журнал. І sie hat ein kleines Kind. В неї є нове, нова дитина, а маленька дитина.
Подивіться, зауважте для себе, що haben завжди використовується з акузативом. Що значить фраза завжди використовується з? Те, що після цього дієслова haben в нашому випадку завжди буде йти іменник, займенник, щось там в акузатив. Завжди після haben буде йти щось в акузатив. Er hat einen neuen Wagen. Не ein neuer, не der neue, а einen neuen Wagen. Або den neuen Wagen. Один з варіантів. Заперечення nicht та kein. Дивіться, заперечення nicht використовується з дієсловами, прикметниками, прислівниками. Отже, дієсловами, якщо воно використовується, йде в кінець речення, з прикметниками та прислівниками становиться перед цим словом, яке заперечує. Zum Beispiel. Er lernt Englisch nicht. Він не вчить англійську і правильно робить. Er ist nicht schön. Він некрасивий. Er ist, es ist nicht gut. Це нехорошо, недобре взагалі. Тобто, er lernt Englisch nicht. Er lernt nicht. Він не вчить. Nicht в кінець речення. Nicht schön некрасивий. Nicht schön не... Перед, перед чим? Все, все логічно. Nicht schön некрасивий. Nicht gut не добре, не хорошо щось. Nicht gut перед gut, перед schön ставиться nicht. В дієсловах, з дієсловами уходить в кінець. Тут трошки може нелогічно, але як є. Тобто nicht в е, контексті з дієсловами, er lernt, er lernt Englisch nicht іде в кінець речення. А kein у нас використовується лише з іменниками. І якщо nicht перекладається як е, не, а, типу він не вчить, він не красивий, це не добре, то kein більше як ніщо, ні, от можна було зробити ні, ніщо, ніякий. Zum Beispiel. Давайте подивимось. Er hat keinen Wagen. В нього немає машини, от немає. От, не є, немає, чогось немає. Відсутність, да, чогось. Wir kaufen keine Bilder. Ми не купляємо картини. Тут можна сказати і wir kaufen Bilder nicht, і wir kaufen keine Bilder. В принципі, неважливо. Sie hat kein Kind. В неї немає дитини. Тобто, це слово немає, відсутність чогось, це буде kein. Також він у нас змінюється, дивимось табличку, як що? Тепер ми умні. Якщо змінюється kein, як означений артикль чи як неозначений артикль? Ті, хто сказав, як неозначений, ви молодці. Так, звичайно, як неозначений артикль. Просто літеру К приберіть і залишиться для тих, хто да, не зрозумів, можливо, приберіть літеру К і слово kein, і що у вас залишиться? Ein, eine, ein. Логічно. Ми вже знаємо два відмінки, номінатив, акузатив. Тобто змінюється kein ось так. Kein, keine, kein, kein, не в <laughs> номінативі. Kein, keine, kein, keine. А в акузативі keinen, keine, kein, keine. Жіночий рід, середній рід та множина залишаються такими самими, якими і були. Це важливо. А чоловічий рід змінюється з е, додаванням Е Н в акузативі. Да? Е, все.
Та декілька сполучників у нас ще є. Und, aber, oder, sondern. Це е, у нас сполучники адузо. Таке правило. Адузо. Aber, a, denn, d, und, u, s, sondern, o, oder. Адузо. Це прості, найпростіші е, сполучники, після яких порядок слів не змінюється. От, і все. Тобто максимально все елементарно. Е, також у нас є сполучник sondern, це пункт чотири все ще. Сполучник sondern, після якого ми можемо, з яким точніше, не після, а з яким ми можемо використовувати nicht з іменниками. Це єдиний випадок, коли nicht використовується з іменниками. Дивіться. Sie leben nicht in der Ukraine, sondern in Deutschland. Коли у нас протиставлення, sondern покладається як а. Но або але, а, а nicht не не. Тобто не там, а там. Не те, а те. Не се, а ось це. Sie leben nicht in der Ukraine, вони живуть не в Україні, sondern in Deutschland, а в Німеччині. І ось коли протиставлення це, то nicht можна використовуватися з іменниками. Далі, прислівники, які використовуються з акузатив. Це треба завчити як просто віршик. Durch, für, um, ohne, gegen, bis, entlang. Трошки повільніше. Durch, für, um, ohne, gegen, bis, entlang. Після цих прислівників завжди буде йти акузатив. Тобто щось в акузативі. Дивіться. Olaf geht durch den Park. Das ist für mich. Що це значить? Що Олаф гуляє по парку, логічно. Durch den Park. Після durch парк іде в акузативі. Не durch der Park, а durch den. Durch den Park. Парк в акузативі. Das ist für mich. Да, не ich, не для я, а для мене. Кого? Що? Акузатив. Für, зразу акузатив після für. Mich. Все. Проробляйте домашнє завдання, будь ласка. Ми є в описі під цим відео. Пишіть нам в інстаграм, в телеграм, ми завжди вам раді і навчимо, і покажемо, і розкажемо, і відповімо на всі питання. Bis bald!